Євангелія на щодень, 10 люте, Марко 14, 3-9. І як був у Витанії в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алебастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене не завжди маєте. Що могла, те зробила, вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі крізь, де тільки де буде проповідана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. У християнському житті важливим є друзі. Друзі, які не думають тільки про себе і свою долю, яким не притаманне мислення зосереджене на я. Вони завжди думають і діють через ми. Вони здатні передчувати майбутнє своїх друзів, бо любов передбачлива, вона не завжди зможе брати безпосередню участь в тому, що доведеться пережити другові, але вони будуть присутні, можливо, відсутні фізично, але точно присутні духовно і через якийсь знак. Для друзів, яким загрожує смерть, не шкодують ні копійки. Завдяки витраченим грошам можуть дарувати другові щось, що назавжди стане знаком їхньої дружби. Це допоможе тим, хто вмирає, пам'ятати, що вони не самотні. Немає нічого гіршого, ніж померти самотнім. Нардова олія, нова гробниця, пахощі для помазання тіла після смерті є для Ісуса знаками вірності Його друзів. З іншого боку, Ісус теж є їхнім другом. Ісусовій дружбі друг захищає свого друга. Перш ніж хтось почав захищати, він уже захищений. Саме через таку дружбу до жінки Ісус швидко реагує на тих, хто атакує її за славний жест любові, помазання його на розп'ятті і смерть. Така дружба, яку виявляє Ісус, рідко зустрічається в цьому світі, тому мудрість називає її скарбом, заради якого варто позбутися всього, щоб здобути його. Ісусе, будь мені найкращим другом, який захищає мене від нападників.